Друзі, привіт! Вчора ми непомітно пройшли 9 травня, не святкуючи, не пересилаючи одному листівок з привітаннями, навіть особливо не згадуючи про цей день. Хоча я дитина 90-х, тобто дитина, що зростала в незалежній Україні, прекрасно пам'ятаю велелюдні паради, весняне тепло, дешеве морозиво, ветеранів, які блищали на сонці всіма орденами і медалями. Найбільше мене вражали морські офіцери через елегантну білу форму і кортики. Відповідні прапори радянського виготовлення до Дня перемоги витягалися знову і знову і щороку майоріли в повітрі мого рідного Херсона. Мені це не дисонувало, але за одне покоління улюблене свято перетворилося на опудало всього радянського. Ледь не на мем поруч із ковбасою по 2,20. І це не лише суб'єктивні враження. Нещодавно було проведено дослідження, яке виявило, що найпопулярнішими святами серед українців є Різдво і Пасха, а найнепопулярнішими, власне, День перемоги. В Росії все навпаки. День перемоги є найпопулярнішим святом. Заради Дня перемоги скасовують великодню ходу, тобто День перемоги фактично заступає місце головного християнського свята в найбільш православній країні світу. День перемоги для Росії – це культ, релігійне свято, це свого роду воскресіння, точніше, натужні спроби воскресити Радянський Союз. Через кричущу антиестетичність цих спроб не буду показувати, як дебелі тьотіньки перевдягаються в піонерську форму, зігають, в їхніх очах можна побачити суміш здивування і захвату, ніби своїми ритуальними, майже спіритичними зусиллями вони все ж таки відроджують Радянський Союз просто у себе на очах. У нас це викликає огиду і ще далі штовхає від російсько-радянського спільного досвіду. Цей імпульс відштовхування чисто емоційного допомагає нам закріпити раціоналізацією несприйняття свята Дня перемоги. Ну, наприклад, не можна вважати перемогою, коли один тоталітарний режим переміг інший. Не можна вважати ярмо східних загарбників перемогою для українців. Не можна вважати переможною війну, в якій загинуло найбільше солдат з армії саме переможців. У мене з 4 прадідів двоє не повернулися з війни. Один зазнав поранення, одного погнали в Німеччину іще підлітком, а коли повнолітнім він повернувся, оголосили зрадником, прабабка підірвалася на міні, сім'я одного мого діда пухла з голоду під час війни. Оце так переможенька.
І ще далі від людожерського менталітету нас відштовхує слоган «Можем повторить». Про це говорено, переговорено, але чим більш гротескним буде святкування Дня перемоги в Росії, тим сильніше буде відштовхувати нас ось це святкування, нас, українців. І слава Богу, бо Україна не Росія. Характерно, що цьогоріч задля святкування Дня перемоги в Росії відмовилися від пасхальної ходи. Окрім очевидного, а що можна іще очікувати від церкви, заснованої Йосипом Сталіним? Так, Російська православна церква заснована Йосипом Сталіним, якщо для вас це новина, обов'язково погугліть. Так от, окрім цього очевидного, напрошується порівняння Дня перемоги із Воскресінням. По суті, також Днем перемоги, тільки перемоги Ісуса Христа над смертю, життя над смертю. Цікаво, що радянсько-російська ітерація Дня перемоги де-факто означає перемогу смерті над життям. Як можна називати переможною війну, в якій країна-переможеця втратила майже в 2 рази більше солдат, ніж країна, яка зазнала поразки, і в 12 разів більше втрат мирного населення, ніж переможені? Якщо взяти втрати усіх учасників світової війни, а їх більше сотні країн, то Радянський Союз один втратив третину від усіх втрат всіх учасників і військових, і цивільного населення в усьому світі. Отож, це день перемоги смерті. Відчуйте різницю? Воскресіння – це перемога життя над смертю. Росіяни воліють святкувати перемогу смерті, українці віддають перевагу святкувати перемогу життя. Слава Богу, Україна не Росія. Але що є спільного в цих двох перемогах Христа в День Воскресіння і радянсько-російського побєдобєсія? Це розуміння, що в кожній перемозі є міра поразки. Міру поразки радянського дня перемоги ми вже описали. Це десятки мільйонів загиблих, перемога тоталітаризму. А гарні слова про Христа і його перемогу над смертю можуть затулити матеріальну реальність. Христос помер як лузер, мав стати царем Ізраїля, а був розіп'ятий як розбійник. Мав бути коронований, отримав терновий вінок. Його учні деморалізовано розбіглися, натовп, якому він проповідував, відверто розважався над його стратою. Суцільна поразка, здавалося б. Тепер підходимо до іншої перемоги, про яку ми думаємо, щодо якої ми сумніваємося, про яку ми надіємося щодня. Це перемога України. В цій перемозі обов'язково буде міра поразки. Бо навіть гіпотетичний вихід на кордон 91-го року, яким би неможливим він не здавався зараз, все одно не забезпечує мир. Руїни Кремля, це не про окреслення перемоги, а про фантазування. Нас годували єдиномислієм марафону. Перемога – це кава в Ялті. Вихід на кордони і руїни Кремля. Погодьтеся, в цьому образі перемоги Відлунює максима радянського дня перемоги. Нам потрібні руїни Рейхстагу, нам потрібні руїни Кремля. А хтось взагалі чув про якийсь план реалістичної перемоги? Ну от зараз говорять, що після успішної харківської операції та відвоювання Херсона восени 2022 року у нас були найкращі можливості для оптимального виходу з війни. Не кажу перемоги, але виходу з війни. Зараз вікно цих можливостей міцно-міцно закрите. Але чи можна було говорити в 2022 році після успішної київської операції, звільнення Чернігівщини, Харківщини, правобережної Херсонщини, самого Херсона про якусь перемогу, окрім формата «Кава в Ялті»? Та ми стигматизували б будь-який формат домовленостей та навіть не домовленостей, просто суспільних обговорень, дискусій форматів, окрім де-факто формату капітуляції Росії. Перемога дорівнює капітуляція Росії і не менше. Хочеться додати і за ціною не постоїм. Війна триває вже більше 2 років. Після статті Залужного в журналі The Economist у нас є два образи майбутнього. Стояти, триматися в обороні невідомо скільки, невідомо на яких людських матеріально-технічних ресурсах, або знову ж таки руїни Кремля. І все. А як по-іншому? А як по-іншому з Росією, яка хоче нас знищити? Ще Бісмарк говорив, що жоден мирний договір з Росією не вартий паперу, на якому він був записаний. Але з іншої сторони, той самий Бісмарк вважав, що політика – це мистецтво можливого. Зануривши країну в ейфорійний марафон, політики позбавили себе передовсім. Себе можливостей для цього мистецтва, мистецтва можливого. Марафон як символ нав'язливого, обов'язкового, переможного єдиномислія став наркотиком. Політики в цьому форматі відносин з населенням мало постійно вприскувати все більше і більше нереалістичних обіцянок, боротися за утримання свого рейтингу. Така гра. Зараз в нас ломка, бо реальність, яку не зміг стримати жоден марафон, увірвалася і виразно свідчить про те, що ми прямуємо радше до поразки, ніж до перемоги. Я розумію, що не вийде посилатися зараз за аналогією на фінський прецедент 40-го, 41-го років, буцімто фіни втратили частину своїх територій, але при цьому все одно перемогли. Але не стали впиратися, поки не вийдемо на кордони, тому що це стало можливим, тому що Гельсінкі не мать городов русских, а Росія завжди буде націлена на Київ. Росія – це одвічний, одвічний ворог.
Це відео просто сплетено із «але», і кожна наступна теза підважує попередню. Давайте спробуємо резюмувати. Перше. На побутовому ментальному рівні ми доволі далеко відійшли від російсько-радянського паттерну мислення, це видно на підставі ставлення до Дня перемоги. Друге. Але при цьому формат перемоги остаточної з капітуляцією, приниженням Росії на руїнах Рейхстагу Кремля живе в нас і блокує обговорення сценаріїв перемоги, реальних сценаріїв. Третє. Над нашим проєктуванням образу перемоги тяжіє радянський наратив 9 травня. Треба це усвідомити, просто щоби зрушити з місця. Хіба можна мати перемогу, якщо не маєш уявлення, якою має бути перемога? Не можна залишатися на рівні гасел. Кава в Криму, вийти на кордони. Гасла не є формати перемоги. Політики, які нам подобаються, часто згодовують нам гасла, але цим самим віддаляють від реальності. Перемога обов'язково має в собі присмак поразки. На яку міру поразки ми готові? Дякую за увагу. Розумію контроверсійність моїх суджень. Я не знаю, чи до кінця я впевнений в усьому, але такі думки є. Це не є правди віри, це просто роздуми до Дня перемоги. Запрошую до дискусії в коментарях, а також запрошую підписатися на канал, поставити лайк, поширити відео і підтримуйте наш канал матеріально. Дякую за увагу.